Лего-моделювання, сумороботів, роботоперегони та фрістайл. Сьогодні у Дніпрі пройшов другий відкритий обласний фестиваль з робототехніки. У ньому взяли участь 25 навчальних закладів із Запоріжжя, Харкова, Кропивницького, Кривого Рогу та інших населених пунктів України. З учасниками поспілкувались і наші журналісти. Юний учасник фестивалю Вадим ретельно тренує свого робота-сумоїста перед змаганнями. Він приїхав з Кропивницького. Залюбки розповідає про особливості конструювання своєї моделі.
У нас є робот Лего, який собраний на основі конструктора Лего. Є багато різних деталей. І у нас зараз робот сумо, сумоїст. Тобто він йде як, ну, знаєте, що таке сумо, і він має вибити другого робота із поля. Тут є спеціальна програма. Робот можна робити різні конструкції, які тільки захочеш.
А от його суперник Олексій із Запоріжжя з гордістю демонструє робототехніку, яку його команда підготувала до фестивалю.
У нас два робота робо-сумо и один робот робо-слалом. Потому что это самое интересное и очень увлекательное. И мне кажется, оно очень мне пригодится в жизни. Мы уверены, что можем взять победу. Мы уже пробовали с другими участниками, и у нас получалось их вытолкнуть за круг.
Мы настроены на победу.
Да.
Програма фестивалю була поділена за віковими категоріями: діти від 6 до 12 років та старша вікова група – учасники до 24 років. Конструкції роботів ретельно перевіряли студенти фізико-технічного факультету ДНУ.
Наша задача – допускати роботів на соревнования робосумо. То бишь проверять їхні габарити і їхній вес. Є три категорії, в яких вони будуть участвувати. До кілограма, до 1,5 кілограма і до 2 кілограм. Їхній габарит по 25 сантиметрів з усіх сторон, тобто вони повинні вміщатися в такий куб з 25 сантиметрів.
Для глядачів кожна секція стала захоплюючим видовищем. Роботи змагались у швидкості, потужності та моторності. Оцінювали їх компетентне журі.
Мы хотим просто, чтобы у нас стало модно быть умным, то есть чтобы в школах перестали дразниться ботан, зубрила, заучка, потому что чем больше у нас будет талантливых, одаренных детей, тем быстрее мы воплотим все наши мечты в реальность.
Окрім незабутніх вражень та досвіду, всі учасники змагання отримали подарунки – флешки, рюкзаки та інші корисні дрібнички. Анастасія Блохіна, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.